Ви знаєте, як казали класики, Росію розумом не зрозуміти. Тому в контексті навіть пропаганди ми маємо теж усвідомлювати, що вони дійсно системно працюють з формування альтернативної реальності, слеш реальності, яка зручна для і російського народонаселення, для споживання внутрішнього, але й також для того, щоб їхні цілі, їхньої агресивної зовнішньої політики також мали підґрунтя в тих країнах, на яких спрямована ця пропагандистська машина. Ви правильно зазначили, дійсно є інформація про те, що йде збільшення видатків на пропагандистські кампанії. Тобто ми маємо розуміти, що це не стосується і не тільки стосується наших там американських, європейських партнерів, це також стосується країн незахідного світу, тобто країн так званого, мені дуже не подобається цей термін, але він дуже активно у нас використовується, глобального півдня. І от в контексті цього ми маємо бути свідомі, те, що формує російська пропаганда як переможеньку, ще нічого не відбулося. Ми ж пам'ятаємо результати Аляски. Нічого ще не відбулося, але підготовка емоційного, інформаційного підґрунтя, вона вже йде повним ходом. Тому я би це сприймала як невід'ємний компонент тої війни, яку Росія розв'язала не тільки проти України, але й проти всього світу, який послуговується правилами, міжнародним правом, статутом ООН, тобто все те, що Росія попрала в контексті першої хвилі агресії проти нас у 2014 році і вже в контексті повномасштабного вторгнення.